Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, мене звати так само Макс. І сьогодні ми будемо розповідати про Subaru BRZ. І цю машину також привозили ми для мого друга. І я запросив його в це відео, щоб ми разом поділилися досвідом, він своїм, а я своїм про це авто. Цю машину ми привезли в листопаді, вона там трошки поробилась. Нейтралка – це коли посередині коробка, поняв? <laughs> А ручник? Стоп, стоп, тепер чуть-чуть медленніше, так ну, плавно старайся, максимально плавно. Поїздила, і з нею вже стались певні події, про які ми сьогодні і розкажемо. Добрий день.
Здорово.
Це, власне, Марк, власник цього авто. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Коли ми починали підбирати Марку машину, то в нього було два критерії: <laughs> безключовий доступ і CarPlay. На ключ.
Ключевой?
Все, як ти хотів, да? От є, бачу, полоска. <laughs> Ну, перед собою ви бачите машину на ручки, ну, Subaru BRZ. А в цих критеріях можна було багато варіків знайти. Того вопрос, чого саме Subaru BRZ?
Ну, того, що це, по-перше, купе, по-друге, це задній привід.
<laughs> Що по комплектації сказати? Є клімат,
Есть телек, есть духовка.
є механічна коробка передач така, є підігрів сидінь, режим якийсь трек. Взагалі це трекова машина задньоприводна, тому вона і на механічній коробці.
І по-третє, вона дуже гарна, мені подобається.
Безключовий доступ, ще і CarPlay ти забув сказати. Це ж було.
Це обов'язково, це по дефолту.
<laughs> Без цього не їде.
<laughs>
Я бачу, що в цій машині стоять як мінімум нестандартні фари, значить логічно, що ти сюди вкидував гроші. Що ще ти сюди додавав, окрім того, що просто починив її, обслужив?
Ну, давай почнемо з того, що це не прям звичайна машина.
А ви про нас перволь?
Звичайна машина. Окрім фар, тут ще стоять не стокові фонарі,
Це ззаді.
стоїть койловери.
Я навіть не знаю, що це.
Знаєш, що це таке? Ну дивись, койловери — це, простими словами, спортивна підвіска для гонщиків. Ну, так, можемо так сказати.
Угу. Наскільки я знаю з офіційних джерел, ти планував раз виїхати на трек, але щось не вийшло, да?
Ні, я був на треці.
Був.
У мене була.
На евакуаторі.
Ні, ну, це потім було.
<laughs> Щось потім.
<laughs> У мене була
Скільки раз ти проїхався кругів? Скільки кругів ця машина дала по треку?
три круги. Це була перша сесія і перший виїзд на трек.
І останнє.
Не останнє.
<laughs> Прикольно, а чого ж тоді тільки три круга? Що ж случилось?
Зараз.
<laughs> А случився четвертий циліндр. Яку класну машину я привіз.
Та не чіпай.
Та бля. Ого, гляньте, що ззаді там несеться. О. О.
Ми змінили ракурс зйомки.
Чиназис. Це що, Саша Слобоженко приїхав?
Ти ж зможеш цю хуйню поставити?
А куди? Де дірка? Нагадую вам, що ця машина 2020 року, а газових упорів так і не придумали. Ну, відкритий капот — це класно, так розкажи більш детально, що случилось, чого вона зараз проходить обкатку.
Ну, я вирішив, що треба таку машину експлуатувати, ну, як треба.
За призначенням.
Ну, за призначенням, так.
Ти хотів сказати, але просто не можеш. Ну, я тобі поміг. Ну, окей, за призначенням.
Тому я поїхав на чайку. Це була моя перша сесія. Перший виїзд.
<laughs> І останнє.
Я проїхав три кола. До речі, я був з твоїм другом Родіком. От, і ми їхали разом, і я.
Багато є історій про Родіка.
Так, і я їхав в шлемі. В шоломі, sorry. В шоломі я їхав.
Но мотор це не спасло.
<laughs> Я їхав в шоломі і чую якийсь дивний звук.
<laughs> Странно.
Питаю Родіка: "Родік, що це таке?" Він каже: "Та це колеса". Я думаю.
Дай газу, да? Родик всегда в таких случаях каже: давай газ, давай.
<laughs> Ні, Родік каже: "Та поїхали". Я кажу: "Ні. Я чую, що, ну, щось не те".
Що ми вже приїхали.
Да, я з'їжджаю на пітлейн, відкриваю мотор, все нормально. Даю трішки газу, і ми зрозуміли, що звук там з мотора інший. Отакий.
Вентилятор не Евакуатор і що? Ну, вона поїхала на СТО. Що далі?
Ні, ну ми б скинули відос нашому гуру цих машин. Є такий гарний сервіс, "На ходу" називається, на Шулявці, на Берестейській.
Той, хто шарить в моторах. Ну ти ж не забувай, що у тебе не простий мотор, а із-за цієї красної штучки у тебе плюс 5 лошадиних сил.
Ну, звичайно, це ж, ну,
Тобто не 200, а 205, це дуже важливо. Всі, хто дивиться з ГТ клуба ці відоси, в нього не 200 сил, в нього 205, він круче, ніж ви.
впускний колектор червоний.
Тому він
Плюс 5 до потужності.
на плюс 5 кінських сил.
Окей, в тебе поки просто появився якийсь звук, там, ну, понятно, що ти не розумієш, що це. Доїхала до СТО, ну і що далі?
Що вона чекала, поки знімуть мотор. Зняли мотор, подивилися, сказали під заміну. Ні, спочатку поміряли коліно, сказали, що, ну, його вже не врятувати. Ми замовили інше коліно, нові вкладиші,
Розказує він, а грустно мені насправді.
новий маслоприймач. Але зараз він на ходу. І я можу проходити обкатку, а потім знову поїду на чайку.
Уточню, що ця машина вийшла 21 500, і ти в неї ще додав?
3300 на мотор.
Yes. <laughs> Чоловік, який стоїть за камерою і понімає в цінах, він думає: мати рідня, я скільки міг квартир собі купити за ці гроші? Так бомба, так ні, підсвітка прикольна. Бля, мене саме більше інтересує пепсі з вишнею, якщо чесно. Я б і навіть попробував. Пепсі з вишнею, я би попробував.
Попробуй.
А скільки їй пару місяців от сили? Вона, я думаю, що нормально.
Так а что с ней будет? Ну, видишь, что никакой там поляк на нее не харкал.
Ніч. Та ні, ну, літовець.
На.
Ну, пахне класно.
Конфет. Что?
Обична ця доктор Піпер. Да?
Нормальная кола.
Бомба, давай машину мені.
Можно.
<laughs> Я боюся, що я зараз тут назад откочусь і піз. А якщо Subaru б'є Subaru, це ж не вважається. Так, перший раз за рулем цієї Subaru. Перше, що саме тяжеле, ну це механіка. Механіка — це для мене смерть. Я їжджу нормально, я вчився на механіці, я вмію всі діла. Ну, якби не вмів, не сів би, це логічно. Але Марк явно не в захваті від того, як я їду, правильно, Марк? Чи ти балдієш? Це ти балдієш, не обманюй. Ну куди ти? Ну дай пустіть мене, бо що не бачиш, що за рулем, ну тупо людина, яка не вміє їздити на механіки. Мали би Бога в серці трохи. Ще й червоний. Поїдемо там розвернемося. Ну, коротше, на механіці ні, це не для мене. Але сама тачка прикольна, вона збита. Хоч це задній привід, я цього не відчуваю поки. Ну, прикольно, в салоні мені, я не скажу, що щось не вистачає. CarPlay, в принципі, для мене все, що треба в машині, це CarPlay. Ну, тепер я ще поняв, щоб вона була на автоматі, бо механіка — це не для мене. Ну, так, то машина прикольненька, гарненька, тут ці кнопочки, дропочки, стразики, все, взагалі пісня. Я <clears throat> не знаю навіть, що сказати мені. От якби я був більш. Блять, ми заглохли, йо мать. Ми вже раніше зрозуміли, що ти в цю машину вкладав гроші, окрім ремонту, ти там додавав якісь тюнячки, фішки. Які ще є плани, чи взагалі плануєш ще в неї щось вкидувати? Якщо да, то що плануєш міняти?
Скоро будуть нові диски. Я планую зробити губу.
Ну, диски в тебе вже є, і ми можемо фотку показати, правильно?
Так, я думаю, я їх поставлю і вам скину її. Тому все буде.
Так, диски, це поняв. Ти ще казав, що за сідушки.
Диски, губа.
Губа це наперед бампера?
Сідушки, так, це в планах сідушки зробити, може, коли буде виходити відосик, то я також додам фотки.
А для чого? Ну, диски я розумію, там для вигляду. Для чого махінації, наприклад, з сідушками? Для чого тобі це робити?
Можна просто взяти сідухи від Gen 2, від GR.
Ні, я розумію, що можна. Для чого?
От.
Це можна зробити за 200 баксів, чому не зробити?
А що це дає?
Вони більш якісні і більш якісно тримають. Трішки краще тримають на треці. Оце все.
Коротше, це чисто для трека, так по місту в звичайній.
Ну, просто вони мені більше подобаються, ніж ці, і чому б це не зробити? Це буде єдина машина, яка буде Ген 1 з сідушками Ген 2.
Я так поняв, всі, хто володіє цими машинами, в них оце один тригер, щоб тільки в мене таке було, правильно?
Ну, <laughs> звичайно.
Yes. Того в тебе кнопка старт-стоп в стразиках, правильно? <laughs> Бо ні у кого такого більше не.
Я просто залишу.
Окей, ти сказав ще про губу. Це, я так розумію, на передній бампер.
Так.
Машина і так дуже низька. Це занизить її ще більше. Тобі не жалко?
Кого?
Ну, денег, які можеш просто в першій ямі потеряти, грубо кажучи, і іспортити вид машини, там поцарапати цю губу і т.д. і т.п.
Та ні, все норм буде.
Буде все норм. Ну, буде вигляді, типу, вообще ярко.
Ну я ж не перший. Ну, губа це розходник, розумієш?
Де перший, хто ставить губу? Скільки стоїть?
Ну, $300 десь.
Є місця до тебе на роботу ще? Розходник за 300 гривень, ти що?
Чого гривень?
Ну, по-американськи. Так, ти ще казав, що ти спойлер щось там з ним робив, бо ми бачимо посередині дірка, яка не задействована. Що там було?
На спойлері є проставки перін. От, вони додають трішки висоти цьому спойлеру.
Взагалі, в моїй голові це типа тачка для треку, ну так як ти розказуєш, тобто поганять. Машина вихідного дня, простіше кажучи. Ну, в тебе це, по суті, головна, основна машина, на якій ти проводиш більшість часу, коли вона, ну, на ходу може їздити. Як тобі взагалі от в обичній житті їздить на плюс-мінус трековій машині?
Дуже класно, дуже подобається. Знаєш чого? Тому що я працюю вдома.
Ні, ну ти зараз скажеш.
Я не виїжджаю нікуди кожного дня в офіс. Мені не треба це робити. Я виїжджаю на вихідні дні.
Того... Тобто виходить, тебе кожен день вихідний, правильно?
Ні, кожного дня робочий, але я працюю вдома.
Ти плануєш на ній в цьому сезоні попасти на трек?
Звичайно. Обов'язково.
От збоку я би проїхався. Я би проїхався збоку, подивився, ну, взагалі, як цей процес відбувається. Дякую, мій дідо, друг мій. Може. Водитель маршрутки 416 з номерами АІ 3767 РВ офіційно заявляє, ви мій кент, бо ви мене пропустили. А він бачить, що у нас камерка, розуміє, що ми люди серйозніші, типу в очках ззаду сидить, ну це по-любому зразу плюс 10 до увереності. Я за кермом цієї машини вже десь 20-30 хвилин. Мені подобається, як вона рулиться. От рульошка в ній прикольна, бо вона стоїть на дорозі твердо. Мені було б цікаво, як зимою, бо вона на задньому приводі, але зараз я не відчуваю якоїсь відмінності від там переднього чи повного. Тобто задній та й задній. Подобається, багато хто хейтить цей салон, мені подобається насправді. Прикольні красні кнопочки, крутілочки, тумблери, красна обшивка.
Простий мінімалістичний, я не знаю, прибор спідометра. Всі дані, які тобі треба, виводяться на екран. В цілому, якщо не думати, що ця машина механіка і що вона дуже низька, то, блін, непогано. Але також, ну, я б, мабуть, обирав собі в цьому бюджеті щось, ну, якщо б це була одна машина, то щось більш комфортне. Бо це все-таки не про комфорт, а більше про емоції. Але з іншого боку, якщо ти гарно їздиш на механіці, а якщо ти, ну, практикуєш, то ти по-любому на ній гарно їздиш, то прикольно. Але в пробках ось по Києву ми зараз їдемо, наприклад, тянемося в пробці, ну, це, цю коробку держати туди-сюди, мені, наприклад, це не, ну, я не розумію, який сенс це робити в 24-му році. Ну, в автошколі я їздив як Бог. Ну, потім я зрозумів, що мені просто сцеплення піднажимали, коли треба, поняв? <laughs> І того я їздив як дядько. А потім, коли сідав до баті в машину, думаю, ну блін, я вчора тупо на Ланосі в школі, ну Верстапен реально за рулем сидів. А сьогодні я тупо їду, глохну на кожному повороті. Думаю, що таке? А то потім я підріс і зрозумів, що мені то інструктор сцеплення піддобавляв. У тебе тут стоїть дефолтний самий простий вихлоп, правильно?
Так.
Ти хочеш поставити собі якийсь пожирніє, але не ставиш чи не поставив чого? Болох?
Не поставив вихлоп, це поки що. Це тимчасово, тому що скоро все буде.
А що буде?
Якийсь вихлоп точно буде. Бо зараз ти їдеш, хоч і <laughs> обкатка, але все одно я ніби цей мотор душить. Душить тебе. Звуки дуже неприємні. Ні, хуйня якась. Зараз все плюс-мінус норм, але немає цього субарівського звуку. І ніби машину душить хтось.
Стукаючого мотора, то вже ж був.
Ніби щось її зсередини душить, розумієш?
Це, мабуть, з мінусів це єдиний мінус, який тебе зараз турбує, чи ще якісь мінуси є по машині, які ти от не хотів?
Ні, мінусів немає.
Нема?
Ні.
Та це ми гарно спрацювали, ну, типа я, или що? Или ти гарно.
Ти гарно привіз мені машину, нічого не скажу.
Цю машину Марку скинув наш кент, Ден. Він гуляв на пляжі, балдів, веселився, побачив цю машину, скинув Марку, Марк мені. Ця машина була продана 3 дні назад за 6600, а зараз висів на неї buy now 7900. Види торгів. Машину можна купити двома способами: по buy now, тобто зайшов і купив, як на авторія, нажавши одну кнопку, або торгувати її в онлайн режимі, тобто клацати на кнопочку і набивати свої ставки. Як це відбувається? Ми прораховуємо максимальну ставку. Як правило, до 10 чи 15 тисяч крок коштує $100, далі більше.
Якщо ми прорахували, наприклад, машину в 10 тисяч, зараз вона торгується 7, то ми ставимо до моменту, поки не дійде до нашого максимуму. Якщо наш максимум не досягнутий, тобто ми виграємо машину, наприклад, за 8 тисяч, то відповідно всі інші платежі також зменшуються. Або ж машину можна купити по Buy Now. Що це таке? Допустимо, продавець хоче продати свою машину за 10 тисяч доларів, але її на аукціоні виграють максимум за 7. В такому разі продавець має право відмовити покупцю в покупці, і ця машина може бути повторно виставлена на торги. І продавець вказує, що він готовий продати цю машину за 10 тисяч доларів. Ми це бачимо, рахуємо. Якщо ці цифри нас влаштовують, просто нажимаємо кнопочку Buy Now і купуємо цю машину без аукціону. І ми вирішили посчитати її, як і настоящі євреї, за 7200, там за 7500, але на всякий случай порахували по 8. От аукціон, час до аукціону, я пишу Марку: "Марк, уже 7700, все, без варіків, або торгуємо і дорожче, або пропускаємо". Він каже: "Давай за 8". Все, приходить аукціон, і ми її, власне, виграємо за 8. Вона їде в Україну, от такі фотки нам прислали, що вона там не відкривається багажник, туди-сюди. Марк мені ще пише, мол, що це за палець вниз, що це таке. Ого, Марк, тут ще модні брелки, о майо, ти ж хотів тюнячки? <laughs> Я не знаю, якісь модні, ти ж тюнячки хотів, поздравляю. О, диви, тут молитва, молимося Богу, мій, ну все. Оце не провтикай, це треба буде тобі все. Ключ на отдельно, а оце на собі. Вів ремонт він, я взагалі туди не влазив, він просто мені скидав якісь там відео, от, мол, купляю запчасті, от за такі гроші, за такі, тут хочу таку запчастину. СТОшники йому скидали, що треба, ці відео в нас збереглися, плюс там є фотки, ти помниш, скільки там на що ти тратив.
Угу.
І, в принципі, от такий був ремонт. Вона була вдарена в передню частину, плюс зацепило трохи двері. І це не перший ДТП, до цього в неї було мінімальне ДТП також по морді. Того ми знали, що в неї було два власника. Перший власник — це був якийсь чудак, ми його не знаємо. І друга власниця — це була дівчинка, яка на ній їздила, і якимось чином Марк її знайшов. Ну, я, в принципі, розумію процедуру, як це відбувається, бо сам таке роблю, буває. Але розкажи, будь ласка, детальніше, як ти її знайшов, чи вдалося вам вийти на якийсь контакт?
І не повністю спущені.
Все.
Може, хай їде і тоді сіде.
Ого!
А що там?
Що, Таймс-сквер?
О.
Походу, какая-то девочка. Так я її знайшов на Фейсбуці, почав дивитися її фотки, і там були фотки з цією машиною, як я думав. І побачив фотку, як вона сидить на багажнику, прям з ногами, на каблуках.
Я бачив в костюмі жінки-кошки.
Так, і я прям в шоці був, якщо чесно.
Чого?
Але потім зрозумів, що це не моя машина, вона розбила цю і купила собі таку ж саму, але дорест.
А, то не твоя машина?
То не моя машина, так.
От, але я коли їй все зробив, полагодив, то вона сказала, ну я не писав, скинув фотки.
Я до тільки що думав, що то твоя машина.
Вона каже: "Йома, це моя любов, це все моє життя". Дотепер скидаю їй фотки, які, що я роблю.
Вона просто чи ти просто сам тобі?
Ну, просто я кажу: "Ти хочеш, можу скидати фотки, що я з нею типу роблю". Вона така: "Давай, окей".
Всім дякую за перегляд цього відео. Хочу, щоб всі розуміли, що всі шутки, які були в цьому відео, які направлені на Марка, на GT Club, це все просто шутки. Ми вважаємо і клуб, і Марка. Я взагалі ставлюсь однаково до всіх машин, бо якби я так не робив, я б не їздив би на Теслі, правильно? Бо Тесла — це гімно, всі так кажуть. Тому хочу ще раз подякувати Марку за те, що дав нам цю прикольну машину, що вибрав таку незвичайну тачку, бо за ці гроші можна було привезти, як я вже казав, Audi A4 чи ще щось просте. Він вибрав таку зажигалочку, яка не для всіх, тому дякуємо йому за це, бо якби він цього не зробив, то ми б зараз не знімали б це відео, а було б про щось друге.
Я також хочу подякувати Максу. Дуже швидко в сроки привіз машину. Все розписав, тому це топ. Дякую.